До таких трішечки глибинних питань. Ось коли ви починали свій е, шлях, то хто вас підтримував на старті?
А, ну, звісно, моя сім'я, а, моя мама. Моя мама, вона взагалі для мене зробила, я не знаю, хто б ще так, ну, це, це синдром матері, напевно, але я не знаю, хто б мене ще так підтримав. І, ну, ось воно в мене якось пішло з дитинства. І, напевно, завдяки мамі я продовжувала займатися. Е, напевно, і у вас було таке, що там перестану займатися фортепіано, піду гуляти в футбол, грати. <laughs> Але тут, типу, теж те, що мені ось мама казала, ні, ну, займайся, то роби, роби, роби. І я дуже їй вдячна і завжди кажу, ось ми кожного дня зізвонюємося, я кажу, мам, от спасибо, що ти мене тоді підтримала, дякую, що ти мені тоді сказала, там, роби, допомогла, купила костюма. Ну, тобто це все дуже важливо.
Мгм.
Їздила зі мною на змагання, в автобусах, їздила на концерти. Так ось завдяки мамі я колись у дві тисячі п'ятнадцятому році опинилася у вас на концерті.
Мгм.
І в мене, ну ось ми казали перед подкастом, в мене квиточок підписаний для Ліни. Це там, ну, дві тисячі п'ятнадцятий рік, ваш автограф. Завдяки мамі я зараз тут, напевно, сиджу. Тому, знаєте, ось так, це моя така глобальна підтримка.
Бачите, і тут я себе відчув старим.
<laughs>